Людоньки, всім привіт! Публікую цілих 5 автомобілів, які потенційно можуть стати вашими. Якщо у вас з'явиться бажання після перегляду інформації про ці автомобілі, якщо у вас є потреба в подібних автомобілях, або у вас є можливість і вам ці автомобілі вкрай необхідні. Для тих, кому щось не подобається, що в такий час якби люди займаються допомогою в купівлі автомобілів іншим людям, я рекомендую весь свій негатив виплеснути на допомогу бійцям, що значно покращить їх стан. Конкретно хочу попросити про допомогу і тих, хто позитивно, і тих, хто негативно налаштовані на рахунок моєї роботи, допомогти бійцям 93-ї бригади, які зараз дислокуються біля міста Бахмут, зібрати кошти на тепловізори. 120 тисяч гривень потрібно на два тепловізори. Більшу частину суми ми вже зібрали по знайомим. Вас прошу допомогти долучитися і тим самим допомогти нашим бійцям краще бачити в темряві, а темрява тепер починає приходити на поле бою набагато раніше, ніж це було влітку. Тому ці засоби є дуже і дуже необхідними і прошу вас допомогти їх придбати разом. Сам також до цього долучаюсь. Конкретно про автомобілі поговоримо далі. Отже, перший у нас пацієнт, про який я вам хочу розповісти. Для мене, мабуть, це щось таке найрідніше, найцікавіше. Шкода Octavia A7 в фейсліфтовому варіанті. Це у нас автомобіль 5 місяця 2017 року виробництва. В дуже і дуже цікавій комплектації, що з виду цікаво виглядає, прикрашають його 18 розміру диски, що по комплектації він також дуже і дуже непогано наповнений. Перше, що кидається в очі, це Full LED фари, які мають асистент перемикання ближнього дальнього, LED ходові вогні, протитуманні фари, омивачі, все як має бути. Автомобіль повністю виглядає чорним, чорні колеса, чорні, навіть немає хрому ніякого, рейлінги чорні, все чорне. Позаду також топові ліхтарі, які мають набагато, набагато красивіший вигляд, ніж звичайні на звичайній Октавії в простих комплектаціях. Далі у автомобіля в салоні встановлено салон, сам сидіння і оздоблення карток від комплектації Elegance, тобто в нас Алькантара плюс шкіра. У автомобіля цього встановлено опціонально спортивне шкіряне кермо, є звичайний круїз-контроль, датчики світла дощу, асистенти топова навігація, асистент розпізнавання знаків, асистент утримання смуги руху. Коротше, автомобіль напакований дуже і дуже непогано. Але, мабуть, найцікавіше, що в ньому є, це автономний обігрівач Webasto. У автомобіля по технічним параметрам під капотом 2-літровий турбодизель, шестиступінчата коробка передач, і він має 206 тисяч кілометрів пробігу. У автомобіля по стану лакофарбового покриття є лакування передніх двох крил, праве і ліве, і на правому внизу є сліди косметичного фарбування і, ну, дуже-дуже локальне місце, де робився ремонт по крилу. Причому обидва крила робилися без демонтажу, немає ніяких слідів, які б свідчили про те, що там щось знімалося, і які свідчили про те, що там було щось серйозне. 206 тисяч кілометрів пробігу автомобіля, йому потрібно буде робити сервіс по заміні ГРМ, ну і, звісно, для себе замінити оливу фільтр для того, щоб далі експлуатувати і ні про що не турбуватися. Фінальна вартість з усіма витратами, які тільки можуть у вас бути, це автомобіль, розмитнення, доставка, сертифікація, пенсійний фонд, перша реєстрація, це все включено і вона складає 16 тисяч 500 євро. Наступний автомобіль – це у нас Volkswagen e-Golf другого покоління, назвемо так, з виду це просто рестайловий сьомий Golf, але він має 36 кВт батарейку. E-Golf у нас 8 місяць 2017 року виробництва, набігав по Німеччині 116 500 кілометрів. Він повністю в рідному лакофарбовому покритті, жоден елементик в нього не знімався, не крутився і не демонтувався. І він також в дуже цікавій комплектації. Є топові LED-фари, є асистенти на вікні. У автомобіля колір Urano Grau, це глянцевий сірий, доволі цікаво виглядає він. Позаду також у e-Golf топові LED-ліхтарі. Що маємо всередині по наповненню? Шкіряне мультикермо. Автомобіль має топову мультимедійну систему Discover Pro 9,2 дюйми. Важливо, e-гольфи дуже часто трапляються зі звичайним кондиціонером, а тут у нас кліматична установка і також важливо, є підігріви обох передніх сидінь. Круїз адаптивний у автомобіля, датчики світла дощу, ну і асистенти, які зараз, мені здається, тим більше в електромобілях мають бути. Спортивні сидіння, шкіряні, шкіра плюс тканина, складаються дзеркала. Тобто дуже і дуже непогане наповнення у автомобіля, ну і стан у нього також дуже і дуже непоганий. Нагадаю, що це 8 місяць 2017 року. Автомобіль обладнаний портом швидкої зарядки. Є два перехідника, тобто зарядка від розетки, звичайна, на, здається, 2,6 чи 2,5 кВт. Ну і зарядка перехідник просто для трифазної зарядки, якщо у когось є подібна розетка. Даний автомобіль з усіма витратами, повторюсь, це автомобіль, доставка, розмитнення, брокерські послуги, сертифікація, розмитнення цілих 36 євро. <laughs> І перша постановка на облік, це все має включити 23 500 євро. Третій автомобільчик також доволі цікавий, це Шкода Кодіак. Дуже рідко вони трапляються у мене на каналі та і, в принципі, в результатах пригону. Кросовери Не дуже велику популярність завоювали серед лізингових компаній, які беруть автомобілі для своїх працівників, але тим не менше вони трапляються. Так от, цей автомобільчик у нас по параметрам. Це у нас п'ятий місяць 2018 року виробництва, під капотом двохлітровий турбодизель на 190 кінських сил, який працює в парі з роботизованою коробкою DSG DQ500, це семиступінчата. Автомобіль має повний привід 4Motion, тобто повноцінний, можна сказати, джип. Дуже прикольний колір в нього, бежевий металік, хром-пакет на вікнах, у нього ще є цікавий по кольору салон з коричневою тканиною і темно-сірою тканиною з іншої сторони. Автомобіль укомплектований мультимедійною системою на 8 дюймів, є 4 USB-порти, тобто і пасажирам, і водію, і передньому пасажиру буде, як то кажуть, де зарядити свої гаджети. У автомобіля повністю небитий нефарбований кузов, тобто він у рідній фарбі, є деякі косметичні нюанси. І по всім автомобілям, які по цьому Кодіаку, ви можете знайти інформацію з детальними фото у мене в телеграм-каналі, посилання на який я залишу внизу під відео. Можете зайти, кого цікавлять деталі по кожному автомобілю, ознайомитися більш конкретно, більш детально. У Кодіака є шкіряне мультикермо, із асистентів цікавого в нього є автоматичне перемикання ближнього дальнього світла, асистент запобігання фронтального зіткнення, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду, захист дверей при відкриванні. Дуже прикольна штука, коли пластик виїжджає на торці дверцят, щоб ви ними не пошкодили там інше авто чи не заділи якусь перешкоду, там, не знаю, що це може бути, забор там бетонний, залізний чи щось подібне. Коротше, у автомобіля в комплекті є парасольки стандартні, у нього є фаркоп з функцією складання, інвертор, коротше, бездротова зарядка смартфонів, активована функція Android Auto, Apple CarPlay. Коротше, дуже непогано запакований Кодіак, який в Україні з усіма витратами має вийти в 26 500 євро з усіма витратами. Це знову ж автомобіль, доставка, розмитнення, пенсійний фонд, перша реєстрація, брокерські сертифікації і так далі. Тобто всі-всі-всі витрати на те, щоб стати власником цього автомобіля. Його пробіг 201 092 кілометри, і цьому автомобілю нещодавно було зроблено ревізію по турбіні, тобто вона повністю відреставрована і не має викликати ніяких проблем, мабуть, найближче десь 100 або 150 тисяч кілометрів можна буде сміливо кататись. Абсолютно незвичний, нестандартний, неформатний автомобіль для мого каналу, але його придбав дилер на аукціоні, з яким ми працюємо, і запропонував розмістити його в рубрику на продаж. Це Renault Grand Scenic четвертого покоління в комплектації Bose. Автомобіль 8 місяця 2016 року виробництва, має пробіг 150 тисяч кілометрів, 1,5-літровий турбодизель К9К на 110 кінських сил, який працює зі семиступінчатим мокрим роботом EDC.
Модель більш каталожна DV5. А автомобіль в дуже і дуже класній комплектації, але найголовніше, мабуть, це стан кузова, він повністю не битий і не фарбований, всі елементи у нього рідні. По комплектації це топові LED-фари попереду Pure Vision, є круїз-контроль, є клімат-контроль двохзонний, акустична система Bose, підсвітка Ambilight, яка налаштовується по кольорам, асистент моніторингу сліпих зон, асистент сповіщення при виїзді зі смуги руху, асистент перемикання світла на ближній дальній, екстрене гальмування, автоматичне паркування, безключовий доступ, ну і запуск, в принципі, з кнопки. Мультимедійний центр R-Link з активованими всіма функціями, датчик світла дощу, підігрів сидінь. У автомобіля є фаркоп, у автомобіля оригінальні 20-го розміру колісні диски з літньою гумою, позаду стоїть Pirelli 2022 року. Подвійна підлога в багажнику, ремонтний набір, регулювання електричне водійського сидіння, датчики парковки, звісно ж, 360 градусів, камера заднього виду, складування дзеркал, тобто, ну, реально напакований такий сімейний мінівен. І Renault Grand Scenic – це реально конкурент того ж самого Volkswagen Touran. Правда, дещо дешевше. Конкретно цей варіант в Україні з усіма витратами має стати у 18 800 євро. Це з доставкою, розмитненням, знову ж таки, з усіма послугами і включаючи першу реєстрацію автомобілів. На такому пробігі 150 тисяч кілометрів потрібно робити сервіс з заміною комплекту ГРМ. На це варто зважити. Ну і останній автомобіль – це вже автомобіль, який приїде в Україну. Він вже на шляху і дуже скоро він буде в наявності з можливістю купити його в Україну. Це Volkswagen Golf 7, мій улюбленець, можна сказати. Автомобіль 8 місяця 2016 року, це ще кузов до рестайл, кузов, звісно ж, універсал, під капотом має 2-літровий турбодизель з механічною шестиступінчатою коробкою передач. І цей автомобіль має пробіг 270 869 кілометрів, якщо бути максимально точним. Основні його переваги і характеристики: в нього повністю не фарбований кузов, не фарбований повторно, без якихось ремонтів чи ще чогось подібного по кузовним елементам, тобто він практично в ідеальному стані, у нього дуже непогано збережений на свій пробіг салон автомобіля, тобто це, ну, прямо кажучи, автобанна версія, видно, що він їздив, такий пробіг набігав саме по трасі. У нього шкіряне кермо, але воно без кнопок керування, відсутній датчик світла дощу і в нього звичайний кондиціонер. Але, по суті, це, мабуть, якщо навіть проаналізувати авторія, найдешевший гольф з двохлітровим турбодизельним двигуном. Так, у нього пробіг 270 тисяч, але це автомобіль, який експлуатувався в Німеччині, проходив регулярно сервіси. На 208 тисячах у нього в Німеччині була заміна комплекту ГРМ разом із помпою, тобто 60 тисяч, трішки більше він з ними проїхав.
У автомобіля додатково в комплекті буде ще комплект коліс з зимовою гумою в дуже непоганому стані Michelin Alpine 6 і легкосплавні диски 16 розміру, стандартні для 7-го гольфа на літній гумі. Є підігрів сидінь, є мультимедійний центр Discover Media на 6,5 дюймів, тобто доволі таки непогано він запакований. Ну і найголовніше, мабуть, це те, що в нього сидіння Comfort Line. Є навіть круїз-контроль, є контроль датчиків тиску в шинах. Там під час перевірки моїм колегою в Німеччині у нього ціла гірлянда на панелі приладів світилася. Справа в тому, що його тільки дилер придбав з аукціону, він не чищений, не готовлений, хоча при цьому доволі таки незабрудненим виглядає, трішки пилючки, якби. І сервіс йому не проведено, власне, ніхто не чіпав ні датчики тиску, нічого такого не робили, щоб не було якихось непорозумінь потім. По електронній діагностиці взагалі ніяких зауважень, ні по помилкам, ні по стану форсунок чи сажового фільтра. Тобто, ну, реально автомобільчик дуже, дуже непогано збережений. А ще в нього світиться лампа стоп-сигналу або заднього габаритного вогню треба замінити. По тест-драйву без зауважень абсолютно якихось. Ну і повторюсь, автомобільчик реально виходить в дуже і дуже непоганому бюджеті. Кому потрібен надійний, простий механіка, будь ласка, 2 літра дизель, мінімум електроніки. Я знаю, є люди, які в мене там в коментарях почитую, багато електроніки в автомобілях не люблять, то от, будь ласка, для вас подібний варіант. Якщо бажаєте, за тиждень-півтора він вже має бути в Україні, розмитнений, готовий до постановки на свого нового власника. Отакі автомобільчики я вам продемонстрував. Рубрика на продаж і взагалі автомобілі з Німеччини. Дещо, як то кажуть, рухається складно. Справа в тому, що не тільки у нас в Україні йде війна, в Європі через війну в тому числі є свої проблеми і з виробництвом, в тому числі автомобілів. Це, звісно, не такі проблеми, як у нас, там не гинуть люди, не вбивають дітей і цивільних громадян, не розрушують інфраструктуру, але тим не менше для них це також проблема. Плюс вони ще з автомобілебудуванням не відійшли від проблем з ковідом, який почався ще на початку 2020 року. Тому там і досі є проблеми з виробництвом нових автомобілів, є суттєві затримки, але по певній інформації від знайомих, які проживають в Німеччині, пов'язані з цією індустрією, десь на 20-30% почали збільшувати, одноразово збільшили автовиробники замовлення на певні деталі до автомобілів, що говорить про те, що десь в певний час, півроку, рік, поки це все розкрутиться, збільшиться кількість нових автомобілів, ну і, власне, збільшиться кількість вживаних автомобілів.
Це одна якраз з тих проблем, чому ви зараз бачите такі ціни скрізь і на Авторія, і в мене на YouTube каналі, і на сайті Mobile.de ви можете перевірити і по цінам на всі автомобілі, які я продемонстрував сьогодні, вони є реально мінімальними. Але варто зауважити, що я вам показую автомобілі, які вже перевірені моїми колегами в Німеччині. Тобто не треба думати, гадати, що з ними там може бути не так, чи так, якби ви 100% можете довіряти, що автомобілі в тому стані, який заявлено. Ну і друга перевага в тому, що це ми працюємо, це автомобілі від трьох дилерів, з якими ми працюємо вже, мабуть, 5 років, тобто не потрібно додатково оплачувати якісь суми брутто, чекати повернення, боятись, що дилер щось там не поверне, чи виявиться якимось недобросовісним, тобто 100% перевірені гарантовані варіанти, які можна придбати і далі експлуатувати, не маючи якогось головного болю. Якщо автомобілі вам сподобались, натисніть вподобайку, будь-які свої коментарі залишайте внизу під відео, не забудьте задонатити за реквізитами, які я залишу в блоці опису. Це дуже важливо, це терміновий збір, тому я вас прошу до нього долучитись. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.